Прикарпатці знову і знову потрапляють у шахрайські пастки. Цього разу жінка продавала дитячий товар в інтернеті, натомість втратила кошти.
Прикарпатські поліцейські попереджають про шахрайські схеми. Під час онлайн-шопінгу часто є ризики потрапити на гачок аферистів. Саме від такої шахрайської пастки постраждала 29-річна жителька Івано-Франківська, намагаючись продати товар в інтернеті. Зі слів потерпілої, вона розмістила оголошення про продаж дитячого одягу на популярній онлайн-платформі продажу товарів. Згодом з нею зв'язалася особа, яка нібито зацікавилася покупкою. Надалі псевдопокупець надіслав заявниці фішингове посилання для оформлення інтернет-покупки. Перейшовши за посиланням, жінка завантажила додаток для розрахунку. Однак замість зарахування коштів аферисти переказали кількома транзакціями з рахунку Прикарпатки майже 60 тисяч гривень. Усвідомивши, що стала жертвою аферистів, жінка звернулася до поліції. За фактом шахрайства слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліцейські застерігають громадян: у жодному разі не переходьте за посиланнями, отриманими у месенджерах чи соціальних мережах від сторонніх осіб. Не повідомляйте стороннім особам дані ваших банківських карток, паролі, смс-повідомлення та інші конфіденційні реквізити. Листуйтеся з продавцями, покупцями лише на офіційних платформах онлайн. Користуйтеся послугами після плати.